Добрий ранок, прекрасні люди! Давно не бачились, але я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами починаємо Різдвяний Адвент. На диво, не першого грудня, а саме сьогодні. Ми з Іриною маємо авторський адвент і дуже хочемо, щоб ви до нього долучилися. Зараз я прочитаю вірш з сотого псалма. «З подякою війдіть у його брами, прийдіть з хвалою на подвір'я храму, хваліть його, його ім'я благословляйте». Ми бажаємо, щоб кожен день Адвенту був не просто е, якоюсь тематикою або е, якимось нагадуванням. Ми хочемо, щоб за наш Адвент ви здобули духовні навички. Тому сьогоднішнє завдання буде таким, тому що ми знаємо, що Адвент завжди є щось цікаве, що можна зробити, а тим паче, коли ми говоримо про різдвяний духовний Адвент. Е, сьогодні будемо просити, щоб ви прочитали повністю сотий псалом, а також, щоб ви написали подяки Богу за цей рік. От за все, що було. Зазвичай, в середньому, да, людина пише мінімум двісті-триста подяк за весь рік. Це, знаєте, як ніби одна подяка в день. І якщо ви ведете молитовний щоденник, то у вас точно є подяки, ви навіть можете пролістати, подивитися і зрозуміти, що о, я візьму цю подяку, цю подяку, цю подяку і так далі. І я думаю, що ви точно зможете написати сьогодні свій адвент. І хочу вам сказати про те, що у нас буде кожного дня, тому і завтра, і в суботу, і в неділю ми будемо писати ці різдвяні адвенти, відео, наші такі от такого формату молитовні е, ті ранки. І ми дуже раді, що ми можемо долучитися до такої е, великої справи разом. Якщо у вас буде бажання поділитися хоч якимись подяками е, в коментарях під відео, ми будемо дуже раді. Долучайтесь, показуйте це відео своїм друзям, братам, сестрам, віруючим, для того, щоб кожен з нас міг дійсно здобути нову духовну звичку до кінця року. Боже, я дякую тобі за цей день і за можливість а, сьогодні бути разом з багатьма людьми в будь-якій точці планеті Земля. Дякую тобі за те, що ти даєш мудрості робити ті речі, які прославляють Твоє святе ім'я. Я дякую тобі за цей адвент, який ти колись мені дав, і я можу як собі нагадувати і прививати нові духовні звички, так і допомагати в цьому людям. Я дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого можна звертатися, який допомагає в усьому, піднімає, окриляє, наставляє, втішає. Я дякую тобі за це.
Дякую тобі за родину, яка в мене є тут фізична, чоловік і діти. Дякую тобі за родичів, які в мене є. Дякую за духовну сім'ю, за церкву. І мені дуже пощастило мати братів-сестер не тільки в одній церкві, де я є членом. Я маю по всьому лицю землі дійсно людей, яких я знаю, якими пишаюся, яких дуже люблю, і ти про кожного з них знаєш. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і допоможи сьогодні провести саме такий день, де я буду більше дякувати, ніж щось інше робити. Амінь. Друзі, всім гарного дня!